Я жінка священника, матушка, але привикла все життя заробляти гроші самостійно. Я тихенько беру кредит в ОТП банку і купляю навчання сама з перших. Даже не розуміла в товарці нічого, і я розуміла, що я не розуміла даже, чим я буду торгувати. По-перше, я, їхавши в Китай, даже не знала, чим я буду займатися. Хоч робила домашні завдання, виписувала ніші, щось викреслювала опять. Ну, і ви ж пам'ятаєте, що для мене це була трагедія. Я перших 5 днів проходила з усіма ні, 4. Я була і на б'юті, я була і на бельї, я була і на одежі, я була і на дитячому, я була і на посуду. І коли ми зайшли на ринок сумок, я стала, і все, я поняла, це моє.
Клас.
Вони мені всі улибалися, <laughs> сумки. Я зробила дуже великі закупи сумочок.
Поділіться.
Ну, я перші зробила 112 сумок. За місяць я заробила 142 тисячі 450. Відкрила офлайн-магазин, от я це і то, і то. Ну, офлайн-магазин у мене невеликий, 20 квадратів, то я вже віддала і ці гроші. Поэтому сейчас я вже заробляю чисто для себе. Вже я вийшла з усіх долгів і з кредитів, слава Богу.
Олена, добрий день ще раз. Давайте з вами познайомимось. Нас буде дивитися багато людей в Instagram, багато людей в Ютуб, багато людей в TikTok навіть. Розкажіть про вас, скільки вам років, чим займаєтесь?
Доброго дня, Лілічка. Я жінка священника, матушка, але привикла все життя заробляти гроші самостійно. Батьки мені оставили в спадок маленьку базу отдыха. Ми її оберігали, це була наша гавань, це в Кириловці на берегу Азовського моря. Ну, так як ви знаєте, що війна внесла свої корективи, і зараз вона під окупацією, і я лишилася без заробітка. <clears throat> Ну, так як я привикла, щоб я була незалежна, щоб я могла приносити користь родині, дітям, допомагати, щоб вокруг мене все крутилося. Я вирішила, чим займатися. Я довго думала, чим. І тут в Instagram я натрапляю на вас, Лілія Полюхович, експерт бізнес по Китаю.
Клас.
І я подивилася, зайшла, якраз ви рекламували трьохдневні курси. Я на них записалася, пройшла, і мені це так, я так 3 дня, я просто так чекала цих зумів, я, ну, взагалі, я не балакала ні з ким, я там, ну, летіла, все на крилах.
Мгм.
Мене це так заворожило. І я, не думаючи, тихенько нічого нікому не кажу, бо так як уже гроші пішли на істікання, ті, що були з бази, я тихенько беру кредит в ОТП банку і купляю навчання сама з перших. Четверта я була по счету, я четверта. В один вечір у вас викупили навчання нас п'ятеро, сразу після зума.
Клас, клас.
Такі самі бойові дівчата.
І не страшно це було, перше, це кредит, влізти в кредит, а друге, піти на навчання. От ви ж не дивилися там дуже такий довгий період тому. Хтось дивиться місяці, а хтось навіть придивляється роки. А ви швидко прийняли рішення.
Ні. Ні, Ліль, не було страшно, не знаю почему. Я така людина, все життя роблю з чоловіком в церкві, теж допомагаю на свята, все. І я дуже добре знаю людей, дуже бачу людей.
Мгм.
І я довірилась вам. Довірилась от так от, з першого взгляду.
Клас, дуже приємно, дякую вам. І виходить, скільки це зайняло часу? Тиждень?
Андрій?
Та ні. Думать? Ні, не тиждень, це в той же вечір.
З дня нашого, так сказати, знайомства, коли ви мене побачили.
Я вас побачила сьогодні, а завтра починаються курси. От я сьогодні проплатила, завтра курси. У мене навіть там по банку можна подивитися, як проплата. Тобто це на слідуючий день.
Получається, в підсумку, значить, у нас 3 дні міні-курсу, і на четвертий день ви вже приєдналися.
Да.
4 дні це було.
Да. І то, я би була, може, ще в першій тройки проплати, ну там щось не вийшло, мені син платив з фоповської карти, і щось там не вийшло, я тоді вам писала, і бігом тоді, і вийшло, що я в першу п'ятерку.
Да. Клас, клас, клас. Дуже вам дякую, це дуже приємно, тому що настільки швидко приймаєте рішення, настільки швидко довірились, і я вам за це дуже дякую.
Але я не пожаліла не на одну хвилину за це все время, скільки я вчилась, скільки я була з вами в Китаї. І тепер я зовсім ні разу, ні хвилиночки не пожаліла.
Клас. Хочу запитати, чим займалися до курсу, ви сказали, а от з якою метою ви придбали навчання? От ви вже ще не мали товарного бізнесу, але чи вже точно хотіли, чи мали вже якийсь план?
Ви знаєте, я мала план, що мені щось треба робити.
Угу.
Але навіть не розуміла в товарці нічого, і я розуміла, що я не розуміла навіть, чим я буду торгувати. Мене до одежі не прельщало 100%, до дитячого ні. Ви там розказували, да, інтересно, що там для дітей мами не жаліють, все, я вроді продивлялася, але це не моє, воно мене ну ніяк. І коли от ви вислали зошити, я робила домашнє завдання, я так старательно робила. Якщо у мене щось не вийшло, ну я розумію, мені 54 роки було, вже в августі 55. От, і трошки, може, з цими всіми новими технологіями я, ну, підотстала, так скажемо. І мені дитина, я звала його, там, Бодя, давай їдь, мені треба TikTok, мені треба таргет, давай, Бодя, підключаємо, давай щось робимо. Ну, коротше, мені допомагав син, от в таких технологіях.
А це, знаєте, от це просто відповідь, мені здається, зараз тисячі людям, коли є люди, котрі говорять, що в 40 все, я вже не можу, я вже не дружу з технологіями, і от, ну, це називається що? Відмазка тоді?
Відмазка. Люди, подивіться, будь ласка, мій TikTok, ви подивіться на цю жінку, якій буде в августі 55.
Да.
Я співаю, танцюю. Ще давайте я вам такий розкрию невеликий секрет, у мене протез в ногі, але я на ці вади навіть не обратила внимание. Я полетіла в Китай, я займаюся, я танцюю, я співаю, все підряд.
Клас.
Так що, люди, треба, ну, возраст – це не преграда. Все в тебе в голові. А то остальне в паспорті тільки.
Це 100%.
Цифри – це паспорт.
Це 100%. І зараз от нас дивляться багато людей, я вам рекомендую дуже сильно до Олени зайти в Instagram і в TikTok і подивитися той просто крутецький контент. Як називається зараз ваш магазин?
Модна торба.
Клас. Дуже-дуже-дуже оригінально. І прям, ну от ви коли перейдете, подивитеся, і я впевнена, що багато людей закохаються. Олена, хочу вас запитати. От ви сказали, що да, із-за ситуації, із-за війни така от, ну, ситуація, те, що ви втратили ваш бізнес, але все рівно ви говорите, що загалом у вас все окей. По-нашому, да? Якщо взяти по-нашому, по-жіночому, є чоловік, і у нас все окей. Чому ви вирішили все рівно йти і шукати щось нове і розвиватися? Що вас не влаштовувало?
Я вже замужем за своїм чоловіком 40-й рік, ну, після 30. І я все життя ну, рахувалась матушкою, рахуюсь.
Мгм.
Але завжди мені дуже було боляче, що люди завжди кажуть, що сім'я священника живе лише від тих грошей, що приносять в церкву. Але так нельзя судити, от я вам кажу так на камеру, що це так нельзя. І для мене це всю жизнь було непонятно і боляче. Ніхто не знав, як ми пройшли з чоловіком цей путь, як ми строїли церкву, приїхали з нуля. І поэтому скільки у нас було долгів, 16 кредитів, тоді ніхто нічого не бачив. Зараз бачать всі і все.
І ще можу сказати, вам повезло.
Да. Ну, звісно, мені повезло. Ну, хтось би, щоб сказав, що повезло, одів би мої тапочки, пройшов би мій путь, як кажуть.
Да.
І поэтому мені все время хочеться заходити в церкву з гордо поднятой головою, щоб мені не тикали пальцем і не казали, що от матушка живе за кошти церкви.
Знаєте, от хочу тут ще глибше трошечки запитати. І все рівно з ваших слів от можна почути те, що ви просто захотіли більше реалізувати себе як жінка. Чи правильно я вас зрозуміла?
Так.
А чого от, і, можливо, ви можете порадити щось для жінок, от котрі чоловік має дохід, заробляє, у них все окей. Але чому от важливо, от як ви скажете, чому важливо жінки йти і самореалізуватися?
Моя така думка, що жінка должна бути незалежна від чоловіка. Знаєте, хай живуть всі жінки 100 год зі своїми чоловіками, но в житті буває, що хочеш. Це раз. По-друге, наприклад, на моєму примірі я не можу підійти до свого чоловіка і лишній раз там спросити, а чи можна мені купити ще те-то? А я хочу ще такого кольору. А в тебе вже є. Ну, я не хочу таке. У мене чоловік не є жадним, він у мене дуже хороший. Але мені це, ну не знаю, для мого характеру я рахую, що у жінки должна бути самостійність. Я так само вчу і своїх невісток.
Клас. Знаєте, от багато просто жінок можуть чути такі слова, і типу самореалізація для них, от, типу, що жінка має бути самореалізована, вони думають, що це лише має бути в тому випадку, коли чоловік чуть ли не там до чогось там доводить її, і чуть ли не вона вже не може зробити так, щоб там чи піти, чи розвестись. Тобто люди можуть думати, що лише такі ситуації. Але чому жінка от може не приходити до того, коли все окей, але просто треба для себе реалізуватися?
Я хочу сказати всім жінкам, поки ти себе не навчишся поважати, тебе поруч поважати так не будуть, як би ти хотіла.
Да.
Поэтому даже самий кращий чоловік, хоч він і каже, що хоче, щоб жінка сиділа вдома з дітьми, пекла пиріжки, все одно буде тобою пишатися, що ти чимось достигла. І ніколи тобі не упрікне, що ти всю жизнь сиділа на моїх плечах, за мої гроші і більш нічого. Дівчата, домашня робота – це не є робота, вона не видна робота, вона не ціниться, ця робота. І да, мені ніхто не сказав, що жіночу роботу я тепер робити не буду. Я встигаю робити і те, і друге.
Золоті слова. Ви сказали от прямо реально золоті слова. Що ми хочемо
Дівчата, будьте самостійними.
требувати і як ми можемо требувати від когось, навіть від самих найближчих, коли ми самі того не робимо.
Ну, а по-друге, дивляться на вас ваші діти теж. І ті ж самі діти можуть сказати: "Та мама, що ти можеш мені посоветувати?" У мене є така подружка, дуже крута жінка, чоловік у неї крутий, вони живуть добре, але коли у дівчинки случилось развод після трьохмісячного брачного періоду, і мама їй почала щось сказати, вона сказала: "Мама, що ти мені можеш посоветовать? Ти же з папой только пирожки пекла папе и доски стирала. Що ти мені? Ти ж домашня хазяйка". А я этого не хочу. І нікому не бажаю з дівчат.
Мгм.
Надо йти вперед.
Да, я дуже сильно з вами погоджуюсь. Не треба реалізуватися, самореалізуватися і мати оцю от внутрішню опору, завжди могти опертись на себе. Це класно.
Так, да.
Дуже класно. Дякую, що поділилися. Це реально дуже-дуже цінно. Так, а вже ми поговорили, ви розказали, як прийшли взагалі на навчання, а тепер хочу запитати, як пройшло навчання. От як пройшло ваше навчання, що отримали? Загалом якісь, от просто без конкретного запитання, просто пару слів.
По-перше, дуже подобалися ці зуми. Це було дуже так згуртовано. Дуже попались хороші дівчата. Я там подружилася з Людмилою з Нового Буга. Ми з нею і до сьогоднішнього дня дружимо, все, і разом же їхали, ви ж знаєте.
Клас.
От. І дуже друг другу допомагали. Щось, якщо не виходить, ми друг другу пишемо. Дуже класно у вас асистент Настя, дуже класно. День-ночь 48, навіть не 24. Все, що хочеш, вона тут рядом, тут уже пише, тут уже молодець.
Да.
От. І дуже все класно, так, ну, так навчання проходило, що я вам хочу сказати, що на останньому навчанні я заплакала. На останньому зумі.
Да, я пам'ятаю. Да, да, я пам'ятаю.
Помните? Вот. Мені навіть зараз вспоминаю.
Плачете.
Да. Потому що якось всі так здружились, якась була одна родина. Так все легко. Якось я дуже боялася, що всі молоді. І опять же возвращалась до свого возраста. Ну, я з ними нічого не чувствовала того возраста. Все було дуже класно. Учоба, ви так класно все продумували, кожний шаг, так все, скільки учителів, і TikTok, і таргет, і ну все, просто так класно було все зроблено, ну, вообще молодець.
Клас. Дякую.
12 балів.
Дякую, дякую вам. Хотіла запитати, за десятибальною шкалою від 1 до 10, яка буде оцінка?
Так я вже сказала 12, куди 10 балів?
12. Уже все, да? Дякую.
Ну, я вище дала.
Дуже, дуже, дуже вам дякую. Клас. Хочу запитати, що ви отримали в результаті і які зміни відбулися, і що маєте, що робите на сьогоднішній день?
Ну, по-перше, я їхавши в Китай, навіть не знала, чим я буду займатися. Хоч робила домашні завдання, виписувала ніші, щось викреслювала опять. Ну, і ви ж пам'ятаєте, що для мене це була трагедія. Я перших 5 днів проходила з усіма ні, 4. Я була і на б'юті, я була і на бельї, я була і на одежі, я була і на дитячому, я була і на посуду. Ні, на дитячому не була, на посуду. В итоге,
Да, хочу ще, от, перепрошую, переб'ю, хочу просто уточнити, от нас будуть дивитися, що навчання наше закінчилося, пройшло вже 3 місяці, потім ми поїхали на випускний в Китай, і вже на випускному в Китаї 4 дні, оце ми ходили по ринкам, і ви досі ще не знали, чим хочете займатися, ви ще думали.
не знала.
І вже на 5-й день ви якраз от всьо. І потім Олена як включилася, і зараз ми можемо бачити просто потужний результат.
А потім я зайшла з Іриною. Ірина ще була, вона сумками займається з Кам'янського. І коли ми зайшли на ринок сумок, я стала і все, я поняла, це моє.
Клас.
Вони мені всі улибалися, <laughs> сумки.
Клас, клас.
І, звісно, велике дякую Ірині, вона мені багато що підсказала, навчила. І тут ми пішли. Ну, і я так думаю, я так пам'ятаю її слова, що вона каже: "Боже, у мене таке враження на другий день, що ти займалася ще раніше до мене". Щось таке було. Ну, що у мене вже почалось своє видіння.
Крутяк. Наскільки важливо ком'юніті, да?
Ой, це просто. У нас дівчата були прям як в тому этом, сім'я.
Мгм.
Всі за одного і всі за всіх.
І саме головне, от наче ніколи там до цього не бачили в житті, а таке відчуття, що наче просто такі давні родственники зустрілися, і ми давним-давно знаємо одне одного.
Да. Зараз вітаємо з святами, питаємо, як діла, підтримуємо сторінки друг другу. Ну, і якщо щось треба, то, звісно, пожалуйста, дзвонимо друг другу, що треба, і допомагаємо. Так що дуже все класно.
І ви, значить, вже з п'ятого дня в Китаї починаєте робити закупи.
Безподобно. Да, я зробила очень великі закупи сумочок.
Поділіться.
Ну, я перші зробила 112 сумок. Я вважаю, що для першого, коли людина за 2 дня зробила 112 сумок закупу, не знавши за 2 дня, чим вона буде займатися, то це дуже хороший результат. Да.
І як зараз? Розкажіть загалом, от всі ж, напевно, зараз будуть думати, і що, продалося, продається, що робите?
Да, продається, слава Богу, продається. І не тільки продається, я вже зробила 5 замовлення, вже 3 рази зробила замовлення, невеликі. А зараз я зробила замовлення з Пекіну, Поліна Ентерол, осінньо-зимню колекцію.
Вау. Вау. Оце клас. Так що швиденько просто зараз всі переходимо до Олени на «Модна торба» магазин, підписуємося і чекаємо осінню зимню колекцію.
Да, вже вона пароходиком пливе осіння-зимня колекція. Буде замш, натуральна шкіра. Вот так. Так що велике дякую.
Круто.
Мені дало дуже багато навчання. Все було заложено по полочкам, все розложено по полочкам, і тепер я з цих полочках знімаю своє знання і його використовую в житті.
Клас, клас, дякую вам. Поділіться, це, напевно, найцікавіше зараз буде питання для глядачів. І саме в товарному бізнесі, як ми вже визначили, що ще його не було, ще тут не заробляли, і яка точка Б на сьогоднішній день? Ви грошами, чи можете поділитися?
Ну, давайте я вам дам місячний. Вот, магазин відкрився 19-го, от щоб не брати все там, щоб не розчитувати, тому що то вкладалось, то это. Я от візьму просто місячний свій бюджет.
Угу.
Поки можу ділитися. <laughs> Да.
Клас.
Значить, за місяць я заробила 142 450. Це з 19.06 до 19.07.
Клас. Просто вау, яка ви молодець.
Да.
А ще поділіться те, що ви відкрили офлайн.
Да, я відкрила офлайн-магазин, от я це і то, і то, ну, офлайн-магазин у мене невеликий, 20 квадратів, але він в центрі лівого берега, такий новий ринок, стеклянний, красивий. Ну і от тепер у мене така є модна торба. Дуже багато, до речі, приходять, зараз така, дивлюсь, приходять со скріном сумочки, кажуть, нам надо ця сумочка, навіть не дивляться на полки, а приходять, нам ця сумочка.
Клас, просто вау, просто вау. Яка ви молодець. Мені прям, знаєте, ще не, ну, от не віриться, як ми працювали там на зумах, потім в Китаї, коли ми ходили реально по різним ринкам, ви ще не знали, а зараз за такий достатньо такий короткий проміжуток у вас є онлайн, діючий, класний, у вас є TikTok, у вас є Instagram, і у вас тепер є ще офлайн. Це дуже сильно.
Да.
Люди от бояться зазвичай робити кроки, навіть піти на навчання. Ви не побоялися і ризикнули, і закуп великий зробили, потім привезли цей товар, потім відкрили офлайн. Що можете порадити людям, котрі от хочуть, і вони розуміють, що самореалізація, особливо для жінок, це дуже важливо, але от сильно-сильно бояться. Що от ви можете порадити? Мені здається, ви точно знаєте щось.
Ліль, так ще кроме того, я ще добавлю, щоб ви розуміли. Мало того, що я взяла кредит на навчання, я вже і приїхала з Китаю, ще заканчивала, кредит все платила. <laughs> Ну там же на 6 місяців я брала.
Да-да-да.
А ще я і зайняла гроші на закуп. І я вам хочу сказати, що я їх вже віддала.
Клас. Я просто в восторгі від вас, чесно.
То офлайна я вже їх віддала.
Клас.
А торгувала я изначально, у мене є більярдна дома у чоловіка, там я виставила сумки, фотографувала в Instagram, потім, ну, TikTok чуть попозже став, TikTok тільки я почала набирати.
Так.
Вот. І вот так торгувала сумками. І все, я вже віддала і ці гроші.
Просто вау.
Поэтому сейчас я вже заробляю чисто для себе. Вже я вийшла з усіх долгів і з кредитів, слава Богу.
Клас.
Так що, дівчата, не бійтесь, не возраст, все у нас в голові. З чогось треба починати. Ніхто не родився з золотим слитком в руках. Кожна людина його должна собі робити. Поэтому не бійтесь, навчання дуже класне, таке потужне навчання. Дало, от, ну дивіться, я жінка, якій вже п'ятеро внуків.
Клас. Вау.
І я пішла, і я попробувала, і здоров'я, я ж вам сказала, що не є таке дуже гарне, але я не грама. Дівчата дуже боялися, що я не буду встигати за ними ходити по базарам. То я встигала.
Все було чудово.
Головне, щоб вони за мною. Зато Ліля кожен день питала: "Ну ви вибрали вже нішу, ну ви вибрали вже нішу". І на п'ятий день я Лілі сказала: "Я нішу вибрала".
Це було свято для всіх нас. Ми реально вже просто хвилювалися.
Для всіх, мабуть, всі 12 чоловік аплодували стоя.
Да.
Так що, дівчата, пропоную, закликаю, ідіть на навчання, навчайтесь, робіть, творіть, все кожен робить сам для себе. І коли ти хочеш цього, ти достигаєш. А навчання дійсно круте і дає про себе знати. От на моєму примірі.
Клас, дякую, дуже дякую вам. Якраз от хочу ще запитати за навчання. От ви пройшли і зараз вже можете точно сказати, як ви вважаєте, чи підходить навчання лише для новачків, або лише для продвинутих, або можуть не хвилюватися і ті, і ті, і ті?
Ні, тут Людочка, з якою я дружу, в неї 20 лет бізнес, но все одно ж вона і поїхала в Китай, і зробила закупи, і багато взяла з навчання. Вона ж тоді і на зумах казала, що то, допустим, от TikTok вона не вела, зараз вона веде TikTok, прямі ефіри.
Та молодець.
Да, так що прям і міряє все на себе. От все, що нам казали на навчанні, вона все примінила, те, що в неї 20 лет спустя було, зараз у неї все новітнє.
Да, Іра, так же само, вона так.
І Іра так же само, да, Кам'янське. Зараз вона веде кожен день "Добрий ранок", і погнали сумочки, валізочки, зонтики, умничка, молодець.
Клас. Да, клас, да, точно.
Моя учителька.
Даша у нас так же само, до речі, з великим бізнесом. Зараз веде також TikTok активно.
Ну, Дашулька, вона більш молода дівчинка, і вона вже якось хоч щось понімала. Ну, розумієте, що на нашому прикладі можна розуміти, що ніколи не пізно.
Так, це 100%. Це 100%.
Так. Знаєте, от молоді ж вони більш продвинуті в цих технологіях, все. А от, ну і Даша теж, дивіться, скільки закупу Даша зробила. Ну, і вона задоволена, я бачу, що всі дуже задоволені осталися, дуже.
Клас, клас. Дякую вам. Дякую, що поділилися, що
Мені здається, ніхто не поїхав, ну, не пішов з навчання і не поїхав з Китаю незадоволений. І у всіх, слава Богу, все.
Да. От ми, коли закінчували наше навчання, коли був останній Zoom, а нас було на вашому саме потоці 80 людей, 80 учнів. І я була, чесно, коли я дуже сильно стрималася, щоб не розплакатися, це максимально цінно і приємно, але не було жодного поганого відгука. І на всі питання, в нас було там більше 10 питань, поставити оцінку від 1 до 10, на жодне питання менше, ніж 10 не було.
Ні, не було, да. Всі сердечки й 10, сердечко й 10.
Да, я стрималась від емоцій, але потім, знаєте, я положила трубку, закрила ноутбук і просто от я розривілася, тому що мені здається, я от прям десь навіть не до кінця розумію, що відбувається. От настільки все класно у нас получилося і є, і звісно, що я ще стараюся завжди його вдосконалити, покращити. От, і хочу вас відразу запитати, чи є щось, чи було щось таке на навчанні, що би ви хотіли би ще додати, чи навпаки щось убрати, ви, ну, не побачили в тому якоїсь там користі?
Нет, от убрати вообще нічого не було. От все було, ну прям, ну от сейчас все нужно, от все нужно. От до таргета я ще не дошла, но вже так близько-близько.
Не треба.
Да. Ну, пока от воно крутиться в своєму, так сказать, это. Ну, а так нет, ну що ви, Instagram, TikTok, всі ази, грубо говоря, торгового бизнеса, Китай, всі ці платформи. Ну, я сейчас, вот, допустим, знаючи, що йдуть свята, уже готовлю заранше, уже начинаю мониторить по платформам там на День влюбленных, на Новый год, уже у мене голова робить в цьому напрямку, щоб не 5 минут до отходу поїзда.
Круто, круто.
А це все я взяла де? На навчанні.
Дякую вам, дуже-дуже дякую.
Да.
Ще питання, ну, по суті, ви на наступне питання, котре маю, ви майже вже відповіли, не майже, а відповіли. Чи корисні для вас були знайомства, нові знайомства, чи знайшли ви для себе нові корисні знайомства? І що можете сказати про оточення? От яка в цьому і різниця, коли ми починаємо щось робити самостійно і шукаємо це оточення, його, по суті, можна сказати, нема. Тому що ми маємо думати в одному напрямку, думати про одне і те ж саме із дня в день. І от що ви скажете про оточення на навчанні?
Ні, у нас оточення все було таке дружне, я ж кажу, таке, як будто зібралися старі родичі або подруги.
Всі 80 людей.
Ну, якось тут не було ніяких ніколи суперечок, якось ніхто друг друга не перебивав, якось все йшло ладно і гарно. Ну, от, я не знаю, я пропустила два зума, але нічого я не бачила, щоб щось було таке.
Ну.
Вообще такі, ну, не знаю, ну, душевно все так було. Ну, це все зависело від того, як було построєно навчання. Це дуже багато було. Ведь ми же пройшли всі 80 з різним менталітетом, різним возрастом, з різним поняттям. Тобто, як в детский сад. А там воспитательниця нас взяла під свою опеку. Так воспитательницею була ти.
Я зараз сама тут розплачусь.
Вот этого делать не надо.
<laughs> Дякую вам. Дякую вам, це дуже приємно, дуже-дуже-дуже сильно вам дякую. Ну і останнє хочу запитати, що би ви хотіли би побажати тим, хто зараз дивиться на нас з вами, дивиться це відео і приймає рішення, от, можливо, в якомусь складному становищі, або, можливо, боїться дуже сильно, не може рішитися. Що ви можете побажати, от коли людина дуже довго може думати, але боїться?
Дівчата, думать багато не треба. Чим більше думаєш, тим гірше виходить. Треба рішати все на раз, два, три. Якщо комусь щось захочеться спитати у мене особисто, може якісь, ну, мало ли хто захоче спитати особисто. Бувають люди, які просто хочуть особисто пообщатися, і мало так.
Мгм.
Будь ласка, модна торба, заходьте, я всім відповім, всі відпишусь на любі питання. Так що, будь ласочка, да.
Клас.
Дівчата, не стримуйтеся. Зараз такий час, що треба робити сьогодні і зараз. Завтра може бути поздно. Поэтому треба вчитися і все робити.
Да.
Треба жити, жити. Я розумію, що війна, я розумію, що тяжко, але треба жити. І навіть ми, ті, які підприємці, зараз торгуємо і все. Та сама сумочка, може, навіть той жінки буде за радость, хоч щось в житті. Ті гроші, які ми переводимо на військовий збір теж, тобто ми теж кругом допомагаємо. Ну, я допомагаю, крім того, і так військовим. Будь ласка, дівчата, не дивіться, що війна, ви починайте щось робити. І так ми будемо допомагати всім і один одному. І для вас це теж буде гарно. Так що, да.
Тільки в користь.
Не стримуйте свої бажання, вперед, з Богом.
Да, і я так же само хочу побажати всім, хто нас дивиться, що дійсно, можливо, комусь, звісно, там здається, що саме бізнес з Китаєм не то для самореалізації, може комусь цікаво більше крипта чи SMM, але саме головне, що хочеться мені побажати, щоб ви знайшли своє і прийняли це рішення і почали робити ці кроки, щоб ви не думали дійсно довго, думати довго – це погано, болить голова, і навпаки, потім виходимо в якесь вигорання. Тому приймайте просто рішення, але головне робіть кроки. І неважливо, де там, з ким, але саме головне робити, працювати. І тоді я впевнена, що в цьому світі буде більше добра і більше любві, і повага один до одного, тому що всі будуть самореалізовані, щасливі, проявлені і класні. Олена, я вам хочу сказати величезне, величезне дякую, що поділилися вашою історією, те, що ви захотіли цим поділитися. І ви, впевнена, що дуже сильно надихаєте зараз і глядачів, котрі нас дивляться. І вам хочу також побажати тільки вперед, щоб ви йшли в тому ж самому темпі. Ваш темп, він дуже класний, ви дуже така сильна, креативна. І я бажаю, щоб у вас тільки воно так ішло, щоб все вдавалося, щоб на вашому шляху не було ніяких там камінців, котрі десь будуть вас якось шатати чи рухати, тільки все класно і з легкістю. І все в ваших руках, тільки вперед.
Дякую вам велика, Ліля. Я і вийшла в цей ефір для того, щоб ви то про мене все знаєте все одно, для того, щоб люди це почули. Хай люди чують і приймають рішення.
Дякую вам, це точно.
Щоб менше було експертів на дивані, щоб лучше були експерти по Китаю.
Да, амінь. <laughs> Це точно.